Господи, помилуй.
ЗАСТУПИ, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного виблагавши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі вийдемо.
З іменем Господнім.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослав їх за це Божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму подай, церквам Твоїм, священникам, богобереженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм. Бо всяке благе даяння і всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.